Всім привіт! З вами Kvitneva, і сьогодні в мене досить незвичайне відеопоказ, як і його формат, так і персонаж, якого я буду створювати. А власне, створювати я буду доктора Девіда Лівсі. Ви його можете знати по роману «Острів скарбів», можливо, читали, і також можете знати по мультфільму слеш фільму теж «Острів скарбів». До речі, хто не в курсі, цей мультфільм було знято, зроблено саме в київській студії. Що ж, будемо приступати. Я зроблю ось тут десь збоку невеличку картинку самого доктора Девіда Лівсі, щоб ви його бачили, і я, в принципі, по такій же картинці буду його робити. Будемо приступати. У мене, звичайно, тут якийсь незрозумілий чувак. Давайте його зразу назвемо. Як там його звати? Девід. Доктор Девід Лівсі. Я зазвичай приступаю з того, що я вибираю якийсь риси характеру. Мені здається, він такий, типу, надійний сусід, до якого можна звернутися за порадою. <laughs> Мені здається, якщо чесно. Я не те, щоб фанатка мультику чи книжки, я не читала її. І взагалі, чому я вирішила створити цього персонажа, зараз це виявляється мем. І найбільше мене засмутив анімешний мем, якщо чесно, тому що він трешовий, конкретно трешовий. І мем цей роблять з позиції того, що це мем на персонажа з російського мультику. І я така, come on, народ, а нічого, що він зроблений в Києві. Коротше, так, давайте йому риси характеру беремо, хай буде геній, він там наче лікар, перфекціоніст, чому б ні, і нехай буде, напевне, дружелюбним. Він там такий прям дружелюбний. Можливо, ще варто було б взяти йому, типу, самовпевнений. Тут, в принципі, закінчили. Давайте почнемо з зовнішнього вигляду якоїсь фігні. У мене тут, як завжди, начіплялося. До цього касу я собі поскачувала навіть спеціально як додатковий контент. Я рідко спеціально для касу скачую додатковий контент. В нього наче брів немає, але я йому брови зроблю. І будемо зараз намагатися зробити його лице. Звичайно, така посмішка, як в нього, у мене навряд чи вийде, але я спробую відтворити там, не знаю, його ніс, його щелепу, його масивне круте підборіддя. Я відтворити спробую. У нього точно не такі пухкі губи, я чомусь думаю. Колір очей, та, я говорила, він буде на мій розсуд, та, наче ось так. Так, в нього взагалі такий тип підборіддя, чи воно розділене, але, напевно, оця ямка і є таке типу розділення, краще схоже на його підборіддя. І є сенс зробити йому побільше рот, тому що він там так посміхається. Далі в нас ніс, я, напевно, візьму. Це, в принципі, дещо схоже на його ніс, але це трешово виглядає, то мега трешово виглядає. Трішки пропустимо йому і ніс, і цей. Ну, коротше, зараз спробуємо і зробимо його трішки більше. Так, очі. Очі в нього більше до середини будуть, ну, типу, як мультяшного персонажа. Вони в нього більш такі, ну, в нього взагалі вони круглі, тому я спробую зробити круглі, наскільки я можу. Є сенс ще зробити йому <laughs> маленькі зрачки.
<laughs> Як у мультику. Але, боже, він таким безумним виглядає. Певне, не варто було цього робити. Давайте, хай буде, напевне, колір очей, який є. Давайте волосся зараз зробимо. Десь я тут качувала. О, є волосся. Це вже, напевне, більш схоже. Думаю, потрібно зробити більш такий горбатий носик, напевне, йому. Трішки я його все-таки зменшу. Так, зайдемо ще сюди. Я трішки перегородку під цей. Вона в нього більш висока. Ось так, більше ось так. І, напевне, є сенс ніздрі припідняти трошки вище, тому що в нього більш якийсь такий ніс. І чомусь в мене сім мій не посміхається, хоча зазвичай сіми посміхаються так, що вони наче якісь скажені. Поки наче непоганий варіант. Добре, я знаю, що йому ще потрібно додати. Я думаю, було б непогано додати йому трішки зморшок, носогубні складочки. Тепер він буде дещо більше схожий, хоча він більше схожий став на діда. Ось так ось, прям так, як в нього. Будемо йти до тілобудови, тому що тілобудова доктора Лівсі — це теж дещо цікаве. Бачите, зрозумієте. Візьму поки ось так. Візьмемо його прокачаним, можна його ще так поплотніше взяти, щоб він прям побільше був. І зараз будемо збільшувати ножки тоненькі, <laughs> ножки ми йому менше зробимо. А ось, наприклад, верх зробимо ще більше, він просто здоровезний. Груди можна ще поширше зробити. Ось такий, коротше. І будемо зараз одягати. Згадати б, де я ті костюми діла. Ось. Ой. Ну, звичайно, качати щось без багів – це нереально. У мене є такий костюм, але це більше якийсь, наче офіцерський костюм. Доктор Лівсі ходить трішки не в такому, а в мене ще один є. Ось такий я скачала, це буде дещо ближче до того, який носить він. Зелений, це наче зелений кафтан, чи як воно, ворот такий. Тепер потрібно його взути. Взути буде важче, тому що я чомусь думала, що в мене є в грі взуття, яке мені потрібне. Виявилося, що немає. Але я так подивилася, що було б непогано ось такі його боти взути, а ось носки прийдеться брати жіночі. Тільки вони наче в нього чорні, то візьмемо чорні. Ось так. У мене він ще в білих рукавичках, тому давайте візьмемо йому білі рукавички. <laughs> Смішно буде, звичайно, виглядати. Він виглядає як якийсь дворецький. Це точно вже останній штрих. Фактично, це його капелюх. Я скачала капелюх такий, як в нього. Правда, він в мене в грі більший буде. О, ось він є. О, в нього він коричневий наче, але чорний, по-моєму, буде краще виглядати. Ось так. Шкода, що він тільки не посміхається. Так, очі ще ближче очі. Ось так ось, напевне. Робимо ще щелепу більшу. Підборіддя трішки вперед. Можливо, навіть є сенс зробити побільше ще ніс. І зараз буде точно останній штрих. Та-дам! Доктор Лівсі готовий. Піду виголю його по популярним місцям в Сімсі.